А пан Володимир з Київської області замовив ось цей чудесний комплект новеньких шкіряних реклайнерів від Hjort Knudsen. Погляньте, які вони класні. Крутяться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. Розкладання, фіксування кута нахилу крісла, натуральна шкіра. Також у нас залишається аналогічний реклайнер в тканинці. Схожі крісла іншого бренду Seat Best of Norway в натуральній шкірі з пуфиками. І багато інших класних реклайнерів. Також крісло релакс розкладне, крутиться навколо своєї осі. Також ідентичний принцип. Електрореклайнер працює на пульті від мережі. Механіка. Сіреньке крісло.